Вітаю вас! Вітаю у своєму різдвяному відео. Хочу перш за все привітати вас з Різдвом, побажати вам безпеки, вам, вашим близьким людям, вашим сім'ям, вашим друзям. Залишайтеся в безпеці, залишайтеся здоровими і хто в більшій мірі, хто в меншій, спробуйте створити собі хоч якусь різдвяну святкову атмосферу, бо усім потрібен ресурс, щоб переживати те, що переживаємо ми зараз, і хто як може, той собі цей ресурс створює. І ось парфумерія, всі ми знаємо, один з таких ресурсів, тож будемо сьогодні говорити про парфумерію, як завжди. Приєднуйтесь до нас, приєднати відео на таку різдвяну <laughs> тему трьох різдвяних подарунків. Ви знаєте, що по розповідям біблійним три королі принесли три подарунки для новородженого Ісуса. Насправді, католики справляють свято, відзначають свято трьох королів тоді, коли ми відзначаємо Різдво, тобто за 2 тижні, через 2 тижні після 25 числа. Тобто, насправді, свято Трьох Королів буде відзначатися лише через 2 тижні, але подарунки ж були призначені саме на Різдво, то вони просто дуже довго йшли. Тому поговоримо зараз якраз про ці три подарунки: про міру, про ладан і про золото у парфумах. Почнемо з міри. І цю міру я вам вже показувала. Я вибрала, ну, я не знаю, чи в мене ще є насправді міра. Це не така вже популярна нота. Я вибрала міру від Bulgari, від серії Allegra, Allegra Magnifying. Це екстракт 40 мл, і в мене міра. І я залишу посилання про цю міру в описі до відео. І ця міра, вона дійсно святкова. Знаєте, коли я інколи слухаю, як розповідають про міру інші, мені здається, що багато людей, вони плутають запах <laughs> міри і ладана. Тому що вони про міру розповідають як про щось таке містичне, інтровертне, холодне, якесь таємниче, темне. Насправді міра має досить таки життєрадісний запах. Я зараз говорю не про, звичайно, не про цей парфум, не про, і про цей також, але про міру як таку, як смолу. І солодкуватий такий запах. А от все те, що говорять про містичність, про мінорність, про таємничість, то буде про ладан. І яка ця міра? Ця міра дуже життєрадісна, тобто вона є, звичайно, у парфумерії також більш якась наближена до натуральної, більш церковна, є більш парфумерні композиції. Це досить таки парфумерна композиція, але це дуже впізнавана міра, дуже її я полюбила, вона дуже гарно носиться у холод. Тут міра змішана з амброю, тобто міра сама по собі вже така солодка, а амбра тут додає їй ще більше солодкості. Амбра також, вона буває різна, і тут амбра також солодка. І саме амбра робить цю композицію парфумерною. Тобто це не такий моноаромат міри. Так, на перший погляд, здається моноаромат, але в процесі носки ти розумієш, що це ж все ж таки це парфум, це все-таки парфумерна композиція. Вона дуже радісна, дійсно святкова, але, знаєте, є два типи святкових ароматів. Є такі, от в когось я вже чула розділення ароматів на святково-різдвяні і святково-новорічні. Но Новий рік – це така, це вечірка, це шампанське рікою, це екстравертний праздник, свято. А Різдво – це все ж таки більш інтровертне свято, більш сімейне свято. Багато хто ходить до церкви на це свято. І ось цей аромат також, він життєрадісний, він несе добру звістку, але він не кричить, він сидить досить тихо, його відчутно, він досить довго грає на шкірі, на одежі, але він не кричить, він не гучний, він так життєрадісний, він яскравий по настрою, але не по звучанню. По звучанню він дуже помірний. Ну і, звичайно, дуже гарний флакон. У мене така міра, і от запах мір мені подобається. Я буду ще шукати, що ще є з мірою у парфумерії, бо якось я не звертала уваги на цю ноту, поки мені не трапився цей парфум. І це таке відкриття, що міра, та вона дуже приємна у носці, вона дійсно підіймає настрій, така вона життєрадісна нота. А наступна нота також нота, яка у нас асоціюється з церквою, ну, і, звісно, з Різдвом, але вона повна протилежність по своєму настрою за мірою, це ладан. І оце якраз про таке щось таємниче, про дуже інтровертне, про дуже, не знаю, як ще сказати, про щось навіть містичне. Ладан буває теплий, буває холодний. Я пробувала, ну, не сказати багато, ну, десь парфумів 5 через мене пройшли ладанних і пішли далі, бо я зрозуміла, що холодний такий церковний, знаєте, аж такі холодні церковні стіни, пропитані, пропахлі ладаном, це геть не моя історія. Мені здається, якщо я зараз не помиляюсь, це вже було давно, так, саме такий ладан у Анік Гуталь. Тобто, якщо ви шукаєте такий холодний ладан, спробуйте її парфум ладанний. Знаю, що є ціла низка парфумів, ціла серія Comme des Garçons, але я їх навмисно не шукала, бо мене ладан, як виявилося, не цікавить як парфумерна нота. А з того, що я спробувала, я вирішила для себе, що так, мені подобається ладан, але такий м'який, теплий. І <laughs> якщо він дуже добре завуальований, як, наприклад, я ось вам показувала Dolce Amalfi, де і так є ладан, але він з айвовим варенням, тобто він дуже добре завуальований, він просто додає родзинки, так підкреслює красу аромату, бо ладан дуже може гарно підкреслювати от саме найкращу сторону аромату. Так, такий ладан мені подобається, дуже завуальований. Ну і так як ладан — це не моя парфумерна <laughs> нота, в мене був прям такий виклик знайти для цього відео ладанний аромат. І знайшла, і ні, <laughs> скажу вам. Я вам зараз покажу два, насправді, аромати, але це будуть неповноцінні флакони. Перший в мене такий 3,5 Portrait of a Lady від Malle. І ви мені скажете, що це ж аромат про троянду. Так, звичайно. Перш за все, це аромат про троянду, Portrait Lady. Це холодна, така дуже солідна, <laughs> серйозна по настрою, відсторонена, темна троянда. Але що трапилось з цим парфумом? Там є у піраміді, мені здається, ладан, бо я, <laughs> як відбирала, здається, перевірила, щоб там був такий ладан, щоб це не тільки те, що мені здалося. Я знайшла цей пробник від Левантичок. Нанесла його, і так, спочатку десь першу годину-півтори я дуже відчутно чула цю троянду. Вона така солююча, холодна, як я сказала, відсторонена, солідна троянда, але дуже гарна, дуже. А потім я вже забула, що я нанесла, як зазвичай, потім я ще щось сюди нанесла, геть інше на другу зап'ясток, а тут в мене була цей Portrait of a Lady. І десь через декілька годин я отак зробила рукою, і до мене донісся аромат дуже гарного ладану, трошки холодного. Я ще здивувалась, мені так сподобалося, бо аромат – це холодний ладан. Як я ж сказала, я люблю або дуже завуальований, або такий більш м'який ладан. А тут він був доволі холодний, але настільки він вишукано гарний, той був ладан. І я стала <laughs> перебирати було, що я на себе наносила сюди.
Чи це в мене вже мені ввижається, тому що я от ось зараз думаю, де ж мені знайти аромат з ладаном і що я маю показати у цій добірці. І тут я згадала про портрет лейді, що це він був. Я пішла шукати піраміду, пішла шукати відгуки, чи це мені дійсно здається, чи він там насправді є. Так, він там насправді є. Ви маєте по задумці авторів цього аромату почути там ладан, і я його почула. Я не впевнена, що його чула раніше. Можливо, це залежить від погоди. Можливо, не знаю, <laughs> від настрою, від того, наскільки нос уже набрався досвіду. Але ладан я там почула. Ну, мене такий ладан <laughs> влаштовує. Завуальований, ось такій складній багатошаровій композиції. Так. І інший аромат, з яким я вже давно розсталася, і не тому, що він поганий. Він от для мене, якщо чисто ладаний аромат, то для мене це був найкращий варіант. Просто я награлася, я пів флакончика використала, половину подарувала. Це дійсно дуже якісно зроблений аромат, дуже достойний. Я говорю про Olivier Durbano Heliotrope. Здається, Heliotrope 8. Зараз я вам поставлю картинку. Колись я цей аромат, цей парфум виграла. Є такий чудовий сайт, хто в Америці, Cafleurbon. Вони роблять <clears throat> весь час якісь розіграші парфумів. І, до речі, той Себастьян, якого я згадувала, The Perfume Guy, він з ними співпрацює. Не знаю, чи він є частиною команди цього сайту. Але вони такі молодці. Раніше вони висилали у Європу, тому мені <laughs> вдалося, ну це було років, я не знаю, 6 тому, виграти той флакон. Але, на жаль, наразі вони вже не працюють, я так зрозуміла, з Європою, це лише по Америці. Так от, то було таке <laughs> відступ. Я виграла той флакон, я нічого не знала про цього парфумера, нічого не знала про його парфуми. Просто я прочитала статтю, мені стало цікаво щось спробувати, ну і чому не взяти участь, не спробувати виграти флакон. І мені прийшов флакон під назвою Геліотроп, але цей геліотроп мається на увазі камінь геліотроп, і навіть він прийшов з таким шматочком цього каменю. Підписаний флакон. Ось зараз я вам поставлю. Ось так виглядав флакон. І про що цей аромат? Цей аромат насправді про смоли і про ладан. Там у основних нотах смоли елемі і олібанум. Олібанум – це той самий ладан, як я зрозуміла, просто одна зі стадій видобування ладану. І він звучить однаково. Я, звичайно, люблю лінійні аромати, але цей настільки він якийсь захоплюючий, настільки він медитативний, настільки він незвичний, цей аромат, що от я, не любитель таких ладанних ароматів такого напрямку, вилила на себе дуже швидко, впродовж, мабуть, 3 місяців при усій колекції пів флакона. Ну, потім вже награлася. Так, я зараз знайшла свої старі нотатки, коли я писала пост про цей парфум. Зараз вам так, зачитаю. У цього парфума бальзамічне деревне звучання, дуже затишний, підходить для носки в будь-яку погоду, і в холод, і в жару. І писала я про свої асоціації. Асоціації, ніби ти влітку сидиш у багаття, яке майже загасло. От те, що я вам казала, що є такий ладан холодний, а тут ладан він такий м'який, наче теплий. Тобто багаття ще тліє, але ще не загасло, тобто ще відчувається тепло. І знову ж таки, таке враження, що влітку ти сидиш, тобто немає оцього враження, що це від нього відчуваєш холодок. А сидиш ти <laughs> посеред літнього, дуже ароматного поля, де росте різнотрав'я, і це різнотрав'я під сонячними проміннями, воно вже почало підсихати. Тобто це таке сухе різнотрав'я і затихаюче полум'я багаття. В літнім вечором, тобто вже не жарко, вже спеки немає, вже навіть такий холодок відчувається, але все ще оці вугля дає таке тепле враження, відчуття. І концентрація цієї композиції парфум. Ось так.
Ось такий був <laughs> мій ладан, навіть два ладани, але наразі повноцінних флаконів ладанних немає. І третій подарунок – це золото. Звичайно, в мене немає парфуму, який би відтворював запах золота. Я не знаю, чи взагалі є такий, чи хтось придумав концепцію, як би могло пахнути золото. Ну, здається, щось таке, звичайно, вже вигадали, але в мене немає. В мене немає навіть у колекції того, що має у своїй назві золото. Ні, є Gold Elixir, здається, від Ormonde Jayne, але він мені геть не асоціюється з золотом, тому ні. Я вибрала від Ormonde Jayne інший аромат. І це аромат, який просто асоціюється з золотом, з чимось таким, з теплим світлом, звичайно, з достатком і розкішшю. Достаток, це, мабуть, не українською, зі статком, ось, зі статком і розкішшю, бо це все про золото, так, бо міру і ладан дарили для здоров'я, бо це не лише церковні смоли, це вони також використовуються у медицинських цілях, а золото дарили новородженому для статку, для процвітання. От. І такий аромат, який в мене саме такі асоціації викликає, це Ormonde Jayne, Tsarina, але версія Intensivo, це концентрація парфум, тобто екстракт. Я вам вже, коли розповідала про екстракти, згадувала про цей аромат. Я казала, що звичайна царіна мені подобається більше. Але подобається більше тим, що вона більш носибельна, більш легка, більш якась ігрива, більш безтурботна. Але коли мова йде от саме про розкіш, це версія інтенсиву. Тут, я коли розповідала про нього, згадувала, що є така якась нота жирненька, наче, і це вирізняє від звичайної царіни, його відрізняє, бо в звичайній царіні там цитруси грають у верхніх нотах, і це робить її такою яскравою. А тут оце жирненьке, це нота замші і ірисовий корінь. Навіть те, що називають Orris Butter. Я колись про це розкажу, це дуже цікаво, про всі ступені здобування і різну концентрацію масел, які використовують у парфумах. І тому ціна Ormonde Jayne така, що вони намагаються залучати якомога більше цінних масел до своїх парфумів. І ось вони використовують цей Orris Butter, тобто, ну, це просто назва цього масла парфумованого. Це просто одна з стадій здобуття. І оце робить, ці дві ноти роблять його таким дійсно замшевим, таким щільним і <clears throat> жирненьким. Тут є жасмин, тут є ваніль. Жасмину як такого я не чую. На фоні оцієї такої досить щільної замшевої і рисового акорду можна почути щось начебто квіткове, таке підсолощене амброю, мабуть. Я вже не пам'ятаю, чи там є амбра, але така от солодинка тоненька, це зазвичай амбра може давати, і ваніль. Але ваніль тут не гурманська, а от така тонка, просто фоном для композиції вона присутня. Дуже гарний аромат. От коли треба, ну, не вразити так, щоб всі прям були вражені, не знаю, потенцію вашого аромату, шлейфом, а от щоб були вражені красою і вишуканістю аромата, от це дійсно про Ormonde Jayne Tsarina Intensivo. Ну, тобто, якщо йти купляти золоті слитки до банку, то <laughs> в такому парфумі. Ось у такому сенсі він розкішний. Так, у театр, так, у ресторан він нікому не буде заважати у ресторані, він не буде заважати змішуватися з запахами їжі, але він просто буде довершувати ваш розкішний образ. І також досить інтровертний парфум. От всі, які я сьогодні показала, вони такі досить, досить інтровертні. Вони не кричать про те, а я хочу спілкування, вони показують, доповнюють красу вашого образу, вони створюють піднесений святковий настрій, але роблять це дуже коректно і підкреслюють <laughs> ваш такий вишуканий смак у парфумерії. Ось такі були різдвяні аромати на сьогодні. Сподіваюся, трошки різдвяного настрою і різдвяної аури ми з вами створили. Можете написати залюбки свої три варіанти міри, ладану і золота у парфумах. Мені буде надзвичайно цікаво. Я дійсно читаю ваші коментарі, ви бачите, я <laughs> читаю, спілкуюся і біжу читати і шукати ті парфуми, які вас найбільше вразили, які ви мені рекомендуєте щиро спробувати. Тож побачимось у коментарях. Бажаю вам теплого і спокійного Різдва. Побачимось у моїх наступних відео. Бувайте!